У продажі двокімнатна квартира з капітальним ремонтом, 7 хвилин від метро 23 серпня.
Ось такі броньовані двері, сигналізація, санвузол з бойлером та сушаркою, ванна, сучасні плитці. Переходимо до кухні. Холодильник, посудомийна машина, духова піч, газова плита, мікрохвильова піч та обідня зона з чудовим видом з вікна. Це у нас спальня з двоспальним ліжком, косметичний стіл, тумба, шафа купе, друга кімната, диван, кондиціонер, друга шафа. Та переходимо до кладової. В кладовій сховали пральну машинку та морозильну камеру. Тож телефонуйте та записуйтесь на перегляд.